Короче, зацініть прикол про одну орковську сім'ю. Короче, дружина випроводила свого чоловіка на С В О. Так ось, пройшов деякий час, він уже був на фронті і не виходив на зв'язок. Ну, дружина подумала, подумала та й вирішила піти взяти собі автомобіль в кредит. Взяла, і виходить, що через недільку в Золкіна на прямому ефірі, оказується, цей чоловік живий. І в прямому ефірі вона, короче, там плаче. Тільки я одного зрозуміти не можу. Це сльози радості, що чоловік живий, чи це сльози печалі, <laughs> що він орла не вертонув на С В О. А кредит то вертать надо, блядь, надо. Всім козацького, слава Україні!